Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за камінчиками. Камінь – це тверда гірська порода чи мінерал у вигляді суцільної маси або окремих шматків. Каміння має різні форми та розміри від маленьких камінчиків, які можна тримати в руці, до великих скель та гір. Вони можуть бути різних кольорів, таких як червоний, жовтий, зелений, синій та багато інших. Каміння може бути різним на дотик – гладким, шорстким, дзеркальним, шершавим. Текстура каміння може допомогти визначити, з якого матеріалу воно складається. Каміння може бути різної твердості, наприклад, діамант вважається одним з найтвердіших матеріалів на Землі, тоді як крейда – один з найм'якших. Можна провести експерименти, намагаючись подряпати одне каміння іншим, щоб побачити, яке каміння виявиться міцнішим. Каміння може бути легким або важким, залежно від його складу. Наприклад, пісок – це дрібні частинки каміння. Але він може бути дуже легким, тоді як велика гранітна скеля може бути дуже важкою. Каміння – це не жива природа. Каміння можна знайти у лісі та біля річки. Каміння може мати різні властивості, такі як прозорість, магнітність, водонепроникність, теплопровідність та електропровідність. Ці властивості можуть бути використані для визначення типу каміння та його призначення. Каміння може бути використане для різних цілей, таких як будівництво, прикраси, виробництво інструментів, амулетів та інших предметів. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, якими бувають камінці. Де можна побачити камінці? Які вони на дотик? Де їх використовують люди? Каміння живе чи ні? Дякую, малята, за увагу. До наступної зустрічі. До побачення.